Україна – держава з обмеженим суверенітетом. Фактично так вважає Російська Федерація, яка є одним з гарантів цього суверенітету. Цим фактом явно не переймається президент Медведєв. У своїх медіалистах він диктує українцям не лише список правильних друзів, але й єдино можливі погляди на українську історію. Аби бути переконливішим, має незмінний аргумент – енергетичний шантаж.
Під Новий рік, а тепер уже мало не щомісяця, Кремль говорить про невиконані газові угоди, борги, крадіжки, загрози аварій на українській стороні. Експерти кажуть, це відверта пропаганда, спрямована на дискредитацію України. Збагнули це і в країнах ЄС.
Well, first of all, Ukraine is a very important transit partner for the EU.
Україна – це дуже важливий транзитний партнер для Європейського Союзу.
As you know, that 20% of all energy, of all gas comes from Russia, and 80% of this gas to the European Union is transported through Ukraine.
20% газу надходять в Європу з Росії, і 80% цього газу проходять через Україну. Ми би хотіли мати надійного партнера, і тому ми не хочемо повторення ситуації, в якій ми опинилися цієї зими.
So obviously, Ukraine is a very important transit partner for us, and of course we want to have a very reliable partner.
Отож ми спільно працюємо, щоб цього не сталося. Але це спільна відповідальність Росії та України – забезпечити безперервні поставки газу до Європейського Союзу.
And in this context, I would like to say that we, of course, would not like to have a repetition of the situation we have experienced.
Офіційний Брюссель уклав з НАК «Нафтогаз України» окрему угоду, зменшивши деструктивний вплив російських колег на газові справи. Кремль не забарився із відповіддю. У скандальному переліку українських провин, оприлюднених президентом Росії, ця тема ключова.
Российским компаниям приходится регулярно сталкиваться с откровенным противодействием со стороны украинских властей. Высшее политическое руководство Украины в обход России договаривается с руководством Евросоюза по вопросу поставок газа в Европу, кстати сказать, нашего российского газа, и подписывает документ, абсолютно не стыкующийся с январскими российско-украинскими договоренностями. Дмитрий Медведев, президент Российской Федерации.
Президент Ющенко спростував усі пункти листа свого колеги, зокрема і у царині енергетики.
Україна послідовно виступає за розвиток прагматичних стосунків з Росією в економічній сфері, передусім в енергетиці. Наша країна неодноразово на практиці підтверджувала свою надійність як партнера у транспортуванні енергоресурсів – газу, нафти та матеріалів для ядерної енергетики. Віктор Ющенко, президент України.
Те, що стосується частини енергобезпеки, абсолютно спотворені, на мій погляд, речі, які не прикрашають ані президента Росії, ані Російську Федерацію загалом, оскільки йде якесь відірване від реалій трактування, зокрема погроз щодо газотранспортної системи. Богдан Соколовський, представник президента з питань міжнародної енергетичної безпеки.
Російська сторона не відкликала своїх звинувачень. Це дало право відомим політикам зробити низку різких заяв. Діапазон широкий – від спроб примиритися до твердження «Москва де-факто оголосила війну».
Росія своїми такими діями демонструє, що вона по суті розпочала неоімперську політику, в тому числі і економічну політику.
Головний трофей для Москви – посада глави держави Україна на виборах 2010, упевнений лідер Української народної партії Юрій Костенко. Президент українців має бути лояльним до примх Кремля. Енергетика – золотий ключик до сердець іноземного виборця, гадає дехто.
Ми розуміємо, сприймаємо, значить, Росію як братів, але ніколи не будемо їхньою колонією і ніколи не будемо, як то кажуть, у їхньому підчиненні.
Я думаю, що в нашу державу, в наші політичні стосунки, економічні, не повинна втручатися держава Росія. Ми в своїй державі розберемося, що нам робити, як нам робити і як нам жити.
В переддень президентських виборів Росія найчастіше експлуатує тему енергетичну. Починаючи від того, що НАК «Нафтогаз» є банкрутом, закінчуючи тим, що Україна не здатна буде виконати свої обов'язки перед європейськими країнами як транзитна держава.
Юрій Костенко, голова Української народної партії, народний депутат України п'яти скликань, міністр екології та ядерної безпеки з 92 по 98 рік. У 1992 році Костенко очолював українську делегацію на переговорах з Росією щодо ядерного роззброєння. Через жорстку позицію був усунутий від керівництва. На посаді міністра домігся створення сучасних систем ядерної та техногенної безпеки України.
Юрій Костенко вказує, енергетичні диверсії Москви супроводжують грамотні інформаційні кампанії. Самі журналісти дають жорсткіше визначення – медіавійни. Готуються до них заздалегідь. Бюджети сягають сотень мільйонів доларів, твердить експерт Оксана Фарина. «Газпром» володіє найбільшим в Росії медіахолдингом, до якого входять, зокрема, канал НТВ, радіостанція «Эхо Москви».
На «Газпромі», на російський уряд працювало міжнародне інформаційне піар-агентство G+.
Контракти з найбільшими західними піар-агенціями відкривають для «Газпрому» ринок європейських ЗМІ. Це не просто співпраця, це ще один фронт пропаганди, вважає експерт Олександр Тодійчук.
Є дуже багато кореспондентів, агентств, аналітичних, інформаційних у світі, які фінансуються «Газпромом», але виступають, позиціонують себе як незалежні. Є компанії технічного плану, які виступають як незалежні економісти, технічні, які теж фінансуються з боку «Газпрому».
У останній інформаційній війні січня 2009 року 60% повідомлень західних ЗМІ – це інформація, отримана з російських джерел, і лише 40% – з українських. Експертне дослідження «Українсько-російський газовий конфлікт у міжнародних інформаційних агенціях».
В цій війні поки що вперед веде однозначно Росія. Чому? Тому що вона виступає у ролі агресора, у ролі ініціатора конфліктів. І, звичайно, вона має можливість заздалегідь підготуватися, спланувати, а Україні доводиться відбиватися. І, безперечно, це програшна позиція.
Частина провини лежить на українській стороні, переконані експерти. Органи державної влади не навчилися грамотно відстоювати національні інтереси ані в дипломатичній, ані в інформаційній сфері. Межа між принципом свободи слова і анархією практично стерта.
В Росії чітко виділено, які політики і який посадовець що говорить. Тобто, якщо десь звідкись є вказівка, що Україна блокує газ, то вони всі про це говорять. Ну, немає такого, що політики можуть говорити, що їм заманеться.
Між тим, журналісти і політики повинні стати партнерами, у тому числі для захисту національних інтересів. Сам Юрій Костенко підказує, як саме можна нейтралізувати риторичні прийоми Москви.
Росія називає українську газотранспортну систему спільним надбанням. Якщо йти цим шляхом і цією логікою, то нашим спільним надбанням повинно бути і родовище нафти у Тюменській області, де 90% українці ці родовища і ці поклади освоювали своїми людьми, своєю технікою і бюджетом Української РСР.
Економіка, побудована на ресурсній залежності від сусіда, а тим більше сусіда з надмірними амбіціями, не може бути ефективною. Тим часом немає і єдиного політичного курсу на підвищення енергетичної безпеки. І часто контракти про постачання газу підписуються в останній момент. Ключова причина цього – корупція, у тому числі на найвищому рівні, вважають українські експерти.
У енергетичному балансі України 70% природний газ, у європейських країнах не більше 30%.
З моменту створення НАК «Нафтогаз», практично з моменту створення незалежної України, Газова складова домовленості між Україною, Росією, а потім і Туркменістаном мали завжди тіньову складову. І досить часто інтереси групки людей з різних сторін учасників цих переговорів ставали домінуючими. І Україна практично втратила свої державні позиції у взаєминах із Росією і втратила постачальника дешевого газу в Туркменістані.
Тіньова складова домінувала не лише на міждержавному рівні. Корупційні схеми працюють по всій вертикалі внутрішнього споживання газу, переконаний Юрій Костенко. А застаріле обладнання, невиправдані втрати просто добивають промисловість та житлово-комунальне господарство.
Сьогоднішня система дотацій з боку уряду, вона заохочує, щоб більше газу споживали. Включай, як кажуть, на повну газові комфорки, відкривай вікна, двері, бо ти отримаєш за це дотацію. А має бути система навпаки. Чим менше ти використаєш газу, тим більше ти отримаєш дотацію.
Хороші програми із енергозбереження працюють хіба що в деяких регіонах, зокрема на Полтавщині. Але на загальнонаціональному рівні їх не підтримують. Владі не до цього, нарікає голова області Валерій Асадчев.
Діючий уряд зупинив програму по енергозбереженню. Вона існувала. Вона раніше існувала, можливо, вона фінансувалась недостатньо. Да, це так, треба було більше, але вона була. А взагалі зупинили. Зараз взагалі не займається енергозбереженням в Україні ніхто, тому що грошей нема.
Нам в балансі НАК «Нафтогазу» треба розглядати газ нашої української добичі в першу чергу для теплокомуненерго. Не так, як сьогодні, що весь цей газ йде, по суті, для населення. І я вважаю, що це помилка. У нас теплокомуненерго сьогодні найбільш вразливе. Тобто, якщо воно споживає 10-12 мільярдів, ми мусимо в першу чергу наш український газ давати на теплокомуненерго для того, щоб тарифи на гігакалорію не зашкалили так, щоб, так би мовити, люди пішли в отказ, да, в систему неплатежів.
Енергореформу душать і неплатежі людей, вказують в офісі НАК «Нафтогазу». Борги населення за неоплачене тепло – не менший удар по енергетиці, ніж недоброзичливі листи президента Медведєва, жартують на Полтавщині. Там пропонують брати передплату за газ. У такий спосіб борються з боржниками у тій же Німеччині.
Зробити лічильники з так званою замкнутою карткою, коли людина повинна купити карточку, вставити її в лічильник, і з неї почне зчитуватися кошти, і ви будете мати газ. Як тільки закінчилась сума, вона відключається і все.
Поки сперечаються фахівці, Україна і без того різко скоротила споживання газу через кризу. Київ хоче переглянути обсяги поставок палива з Росії на наступний рік, а заразом кардинально змінити принципи транзиту газу по своїй території.
Передусім приймати законтрактований Європу газ на кордоні з Російською Федерацією, а не віддавати його на західному кордоні. Слід встановити відповідні газові лічильники на 11 магістральних газогонах, що перетинають українсько-російський кордон, вести самостійний облік отриманих ресурсів, незалежно від «Газпрому».
Цей процес вирішить всі питання. Питання відповідальності України, тому що Україна буде безпосередньо відповідати. Питання адаптації України до стандартів газового ринку Європейського Союзу, тому що ми автоматично стаємо працювати в цій зоні, і це буде вже елементом інтеграції України до Європейського Союзу.
Поки Україна тупцює на місці, росіяни заходять з флангів. Туреччина підписала угоду з Москвою про будівництво Південного потоку, альтернативного газогону в обхід України. Кілька років тому створено спільне підприємство для будівництва газогону «Північний потік». Це теж дорога в обхід України.
Південний потік – російсько-італійський проєкт газопроводу, який має пройти дном Чорного моря з Новоросійська в болгарський порт Варну і далі через Балкани в Італію та Австрію. Прогнозована потужність – 63 мільярди кубометрів на рік. Північний потік має пройти з Ямалу до Петербурга і по дну Фінської затоки та Балтійського моря до Німеччини. Прогнозована потужність – 55 мільярдів кубометрів на рік.
Сами по себе эти проекты являются крупномасштабной авантюрой, дорогостоящей, потому что, во-первых, газа нет физически, тут нечего закачивать. Да? Во-вторых, стоит очень все дорого, а в-третьих, все равно без транзита через Украину не обойтись. Через Украину можно прекратить транзит только в случае, если поставки газа в Европу упадут в 2 раза.
Какое преимущество «Газпром» получит от этих труб, кроме каких-то политических игр, которые мне не совсем понятны. По-моему, они никому не понятны, но это не важно.
Думку незалежних російських експертів підтримують українські політики. Зокрема, Юрій Костенко нагадує висновки європейських компаній: дешевше і ефективніше модернізувати українську газотранспортну систему. На її розбудову потрібно до 5 мільярдів євро. Вартість обох альтернативних газогонів – понад 40.
Але вони десь зменшать залежність Європи від української газотранспортної системи в середньому на 30, максимум 40%. З іншого боку, модернізація української газотранспортної системи, яка має пропускну здатність зараз десь 120-130 мільярдів кубічних метрів на рік, а при інвестиціях у 5-10 мільярдів доларів можна до 170 мільярдів кубічних метрів пропускати через українську газотранспортну систему.
З історії відомо, що колись в самій Україні газу та нафти не бракувало. Ще 100 років тому місто Борислав в Карпатах був серед світових нафтових столиць. З Галицької держави починався весь європейський газовидобуток. Саме тому наші геологи закликають до оптимізму. В українських надрах ще містяться трильйони кубометрів умовного палива, а місце покладів – шельф Чорного моря та Полтавщина.
70-ті роки в Україні видобувається біля 70 мільярдів кубів газу. 90-й – лише 24, 1998 – 14. Прогноз на 2009 – 21 мільярд кубометрів.
Стабілізувати власний видобуток вдалося ще наприкінці 90-х. Тепер його навіть збільшують. За 10 років відкрили понад 30 нових родовищ. Малопотужних, але своїх. Новий український Уренгой, який визволить від принизливої залежності від Москви, може з'явитися вже у найближчі роки.
Розвіданих ресурсів сьогодні це в цілому майже десь біля 1 трильйона. Біля 1 трильйона розвіданих ресурсів. А нерозвіданих ще маємо 4,5.
Одеське родовище майже готове, може давати мільярд кубів газу в рік. Залишилося прокласти газогін. 4 кілометри вже є, потрібно ще 10. Це коштує 100 мільйонів доларів. Їх чиновники шукають вже кілька років. Для порівняння, мільярд кубів російського газу у першому півріччі цього року коштував українцям 360 мільйонів доларів. Дані Національної газової спілки.
Потенціал чималий, але проблема з видобутком. Влада і досі не створила ринкові умови, прозорі правила для інвесторів. Парадоксальний розрив між цінами власного та імпортованого палива робить видобуток неефективним. Він ледь покриває собівартість.
Полтавагазвидобування продає газ державного видобутку за ціною там 360-380 гривень за тисячу кубічних метрів. У Росії ми купували газ за 365 доларів. Де ж тут економіка? Тому, звичайно, за такої державної політики ніколи своє не буде видобуватися і використовуватися.
Одна свердловина обходиться у 20 мільйонів гривень, а їх треба сотні. Такі кошти є у транснаціональних компаній, але по закону їм тут працювати не дають. Регуляторний тиск, саботаж у видачі ліцензій, нечітка схема розподілу ресурсів.
У нас до сьогоднішнього дня закон про концесії – це такий, знаєте, що він є, що немає, він не стимулює цього. Третє – це дозвільна система. Ці постійні обмеження з боку держави щодо виробничої діяльності і постійний контроль. Ну, це те, що поєднується із надзвичайною корумпованістю української влади.
Через це іноземці працюють де завгодно – в Ірані чи Саудівській Аравії, але не в Україні.
Та й самі державні підприємства діють часом напівлегально. Наприклад, досі немає дозволів на половину облаштованих родовищ на державний кошт. Нові ліцензії не дають навіть за гроші.
В результате вот ревизии всех этих договоров выяснилось, что за последние 5 лет Укргаздобыча только один раз получил так называемые вот спецдозвола. И то через аукцион, заплатив 5 миллионов гривен. Во всех других случаях газдобычей отказывается без причины.
Один з найбільш газоносних регіонів України – Полтавщина. Тут видобувають третину українського газу. Потенціал регіону стримує неефективне державне управління активами та всюдисуща корупція, вважає професійний економіст Валерій Асадчев.
Існують реальні свердловини, от, які були розвідані за державні гроші. Потім через різноманітні махінації вони передаються в так звану спільну діяльність, сумісну. Потім виявляється, що цієї сумісної діяльності держави залишається тільки 0,0001%. От, і все інше тече в приватні кишені тих, хто сьогодні сидить в парламенті, тих, хто сьогодні керує урядом.
Хтось говорив про те, що це просто невмілий менеджмент, який не вміє знайти можливість розвитку цих нових родовищ. Інші говорили про те, що все-таки якісь клани планували отримати контроль над Нафтогазом і хотіли за безцінь отримати ці нові родовища.
У Полтавській облдержадміністрації можуть хіба що спостерігати за цим хаосом. Державні компанії у віданні київських міністерств, а силові органи самоусунулися від проблеми. Асадчев нагадує, рентна плата за використання землі, а це 1,5 мільярди гривень щороку, також цілком іде на Київ. Розбиті дороги, проблеми з питною водою, масові конфлікти через землевідведення – це такі собі бонуси для місцевої влади. Прикро, каже він, що напередодні нових енергетичних випробувань Україна переобтяжена купою власних проблем і конфліктів.
Україна має всі ресурси для того, щоб перейти на самозабезпечення в енергетиці. Це і вугілля, і торф, і біомаса, і газ власного видобутку. Фахівці переконані, цілком реально відмовитися від російського газу. Але це поки що теорія, яка, вочевидь, не вкладається в плани своєрідного газового лобі, яке існує на всіх щаблях української влади. Тому чекаємо.